Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Вчора я був у Магдалинівці в центрі, купляв там колонки в машину і так пройшовся по базарю і подивився, по чому же ж розсада помидорів, капусти, ну і так, перцю. Ну, подивився, поспрашував у людей, нічого не знімав, бо люди такі якісь не сильно люблять попадатися на канал, на камеру. Просто попитав. Помидори коштують в Магдалинівці Дніпропетровської області на базарі 10 гривень за кущик. Це 10 гривень один корінець. І капуста 15 гривень за кущик. І в основному взагалі по 10 гривень. Це по помідорах. По перцю десь гривень 12, 13, ну так. Друзі, така у них зараз ціна. Ну, ми використовуємо самі собі розсаду, самі висіваємо, якось я не беру на базарі, бо ми і раніше на Донеччині займалися, ну і зараз ми ж також займаємося. Сіємо, збираємо насіння, сіємо і самі всаджуємо. Нам так дешево виходить, чим купляти на базарі. А напишіть, в яких регіонах коштує розсада на базарі. І напишіть в коментарях, подивимося, в кого дешевше, і все буде добре. Всім пока-пока, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, все буде цікаво, все буде добре, донатимо на ЗСУ. Слава Україні!